Пшик до носика, сопельки з носика.
Свербіння, сухість і ще й лупа. Такі скарги нерідко доводиться чути трихологам, лікарям, які піклуються про стан здоров'я волосся і шкіри голови. Особливо такі скарги частішають взимку. От чому так відбувається і як вирішити це питання, про це розповідаємо далі.
Олександр Адамлюк – сценарист на телебаченні. Його робота – це підготовка рубрик до ефіру та інтерв'ю з зірками. Тож зовнішній вигляд для хлопця вкрай важливий. Однак цієї зими Саша вперше стикнувся з цією неприємністю, яка його дуже занепокоїла.
Я виходжу на вулицю, там мінус, приходжу в офіс, там плюс, ще й дують обігрівачі постійно. У мене почала пересихати шкіра і на обличчі, і на голові, почався легкий свербіж, і я навіть помітив лупу.
Насправді до сухості шкіри голови схильні близько тридцяти відсотків людей, каже лікар-трихолог Кузьма Хобзей. У певних випадках, коли шкіра дуже суха, може виникати ще й лупа. Її поява може свідчити про порушення мікрофлори шкіри голови.
При лупі буде збільшуватись кількість грибків роду маласезія і зменшуватись кількість хороших бактерій. І наше завдання – відновити цей баланс.
Коли такі неприємності помітив у себе Саша, то геть не зрадів.
Воно додає невпевненості, яка мені взагалі не потрібна, і, звісно, хотілося цього позбутися.
Спершу намагався допомогти собі сам, та коли зрозумів, що народні методи не працюють, прийшов на консультацію до лікаря.
В багатьох випадках ми вдаємось до трихоскопії. Ми дивимося при збільшенні на шкіру голови, і ми можемо побачити судинну реакцію, наявність запалення в шкірі, тип лупи, вираженість лупи, локалізацію.
Це допомагає підібрати оптимальний спосіб вирішення цього питання. Здебільшого достатньо просто скоригувати свою рутину домашнього догляду.
Ніколи не звертав увагу, якими засобами для волосся я користуюся. Але от зараз, коли з'явилися ці проблеми, я задумався, може, варто щось змінити, порадитися зі спеціалістами. Після консультації лікар порадив мені купувати шампуні в аптеках і дивитися, аби вони підходили саме моєму типу волосся.
Також бажано, щоб шампунь містив інгредієнти, які впливатимуть на баланс мікрофлори на шкірі голови.
Частий компонент – це дисульфід селену, він пригнічує ріст грибка, це сечовина, саліцилова кислота. Для сухої лупи дуже важливим є збереження вологи в шкірі. Відповідно, в складі шампуню може бути, наприклад, гліцерин.
Натомість лікар застерігає від народних методів лікування, адже вони можуть лише погіршити ситуацію, наприклад, використання різноманітних олій.
Зазвичай, якщо це олія в чистому виді, то вона при нанесенні на суху шкіру цю сухість абсолютно не усуває, тим самим робить тільки ефект плівки і запобігає додатковому зволоженню шкіри голови.
Олію варто використовувати лише як заправку до страв. До речі, на раціон трихолог теж радить звертати увагу, як і загалом на спосіб життя. Адже лише комплексна турбота про організм забезпечить здоров'я та красу волосся.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Дякую за перегляд цього відео. Ще більше ексклюзивного контенту і відео на нашому YouTube каналі. Жміть підписатись під цим відео, щоб бути разом двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Позитивний настрій і нові відео щодня. Гарантую.